Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вам вирушити разом зі мною в світ математики. Що ж там цікавого може бути? Зараз дізнаєтесь. Давайте, перш ніж ми вирушимо, привітаємось з вами. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку, українській землі! Доброго ранку тобі і мені! Сьогодні ми відправимось до жителів міста Квітів. Адже Незнайко художник Тюбик захворіли. Ми можемо туди чим дістатися, діти? Скажіть, будь ласка. Я пропоную вам полетіти на повітряній кулі. Куля – це об'ємна фігура. Її можна наповнити газом, водою або ще чимось. А круг – це лише малюнок на площині. Дітки, це жителі міста Квітів. Вони граються, які іграшки мають форму кулі. Звичайно, я думаю, що ви здогадалися, що форму кулі має м'ячики наші, так? Скажіть, будь ласка, скільки м'ячиків ви бачите на нашому малюнку? Правильно, два м'ячики. Скажіть, будь ласка, а чи однакові вони за розміром? Звичайно, ні. А чи однакові вони за кольором? Також ні. Скажіть, будь ласка, а що може робити наш м'ячик? Правильно, він може котитися. Скажіть, будь ласка, а що тримає хлопчик у рученятах своїх? Кубик тримає. А чи можна сказати, що кубик – це об'ємна фігура? Звичайно, можемо. У куба є шість сторін. Кожна сторона – це квадрат. А яка фігура стоїть біля зайчика? Звичайно ж, циліндр. А на що він схожий? На прямокутник. Подивись навколо і побачиш коло. Кругле сонечко, як м'яч, круглий обруч і калач. Ми бачимо, що досить багато об'єктів може бути круглої форми. Тільки вони відрізняються тим, що вони можуть бути об'ємні, а можуть бути просто площиною, просто круглі. А що схоже на квадрат? Я відповісти друзям рад. Це і кубик, і вікно, і великий екран в кіно. Скажіть, будь ласка, а що може бути схоже на прямокутник? Прямокутник має чотири кути. На що він схожий? Тепер назви ти.
Звичайно. А це циліндр. Тож на яку фігуру схожий наш прямокутник? Прямокутник наш схожий на одну із сторін нашого циліндра. На циліндр схожа батарейка, помада і свічка. Але якщо ми будемо дивитись лише одну сторону, то можна сміливо говорити, що це прямокутник. Ми дісталися міста квітів. Ці квіти нам потрібно полічити і визначити, яких квітів більше. Незнайко стверджує, що сині квіти більші за розміром. Отже, їх більше. Чи згодні ви? Давайте спробуємо порахувати, скільки ж наших квітів. Сині. Один, два, три, чотири. Чотири квіточки. Скажіть, будь ласка, якщо вони за розміром більші, вони, їх буде більше? Звичайно ж, ні. І зараз ми порахуємо червоні і скажемо, яких квіточок більше. Давайте ж рахувати червоні. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять червоних квіточок. Отже, в нас чотири синіх. Візьміть, будь ласка, дві руки і порахуємо на пальчиках, спробуємо. Ліворуч на руки візьміть, будь ласка, чотири пальчики. На правій руці п'ять пальчиків. Скажіть, будь ласка, яких більше пальчиків? Ті, що ліворуч, чи ті, що праворуч? Звичайно, тих, що праворуч. Отже, червоних квіточок в нас з вами більше. Немає різниці, якщо, чи більші вони за розміром, чи менші будуть за розміром. Кількість їхня не зміниться. Порахуйте, будь ласка, скільки жовтих квіточок і скільки фіолетових квіточок. Я хочу, щоб ви зараз порахували самостійно. Порахуйте, скільки жовтих. А я скажу, правильно чи ні? Ви вже порахували, я думаю, скільки в нас? Сім. Порахуйте, будь ласка, скільки фіолетових квіточок? Також сім. Скажіть, будь ласка, а чи однакові вони за кількістю? Звичайно, сім жовтих і сім фіолетових. Скажіть, будь ласка, а чи однакові вони за розміром? Звичайно, вони однакові за розміром. Молодці, діти! Розгляньте, будь ласка, уважно малюнки, якими фігурами гралися діти. Назвіть, якого кольору ці фігури. Пам'ятаєте, ми говорили з вами на початку заняття нашого, якими фігурами гралися діти? Скажіть, будь ласка, ось таким конусом гралися наші діти?
Ні, звичайно. П'ятикутником ось таким гралися наші діти? Звичайно, ні. Кулею або м'ячиком гралися наші діти? Звичайно, гралися. А якого кольору наша куля? Молодці, діти! А циліндр був у наших дітей? Звичайно, був. А якого він кольору? Молодці, діти! А трикутником гралися наші діти? Ні, не було. А кубиком нашим гралися діти? Звичайно, гралися. А якого кольору кубик? Молодці, діти. А була, був ромб? Наші діти гралися? Звичайно ж, ні. І чотирьохкутник також ні. А зараз пропоную виконати фізкульт-хвилинку. Молодці, діти. Ви чудово впорались. Будемо повертатись додому. На чому ми сьогодні з вами подорожували? Звичайно, на повітряній кулі. А кому ми сьогодні з вами допомогли? Незнайці нашому, так? Молодці. А які об'ємні фігури ви запам'ятали? Звичайно ж, циліндр, куля і куб. А зараз пропоную попрацювати з нашим зошитом. Відкрийте, будь ласка, на сторінці сорок шість. Давайте ж розглянемо наші малюнки. Я думаю, що ви знаєте, що це за казки в нас зображені в кожній лінії. Давайте ж подивимось. В першій лінії намальовані Поросята. Що це за казка? Троє поросят. Отже, ми знаємо, що тут три свині. Праворуч у нас намальований півник і намальовані два мишеня. Скажіть, будь ласка, скільки в нас тут казкових героїв? Один, два, три. Отже, наше завдання, якщо однакова кількість і ліворуч, і праворуч, ось тут в кубику поставити плюсик або галочку ось таку. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість наших поросят і нашого мишенят і петушка, півника? Давайте спробуємо на пальчиках порахувати. Ліворуч візьміть свинки три пальчика, півник один і два мишеня. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість? Звичайно ж, однакова. Поставте, будь ласка, плюсик там, де у вас намальовані свинки і півник з мишенятами. Давайте подивимось далі. Далі в нас казка з вами Маша і ведмеді. Скажіть, будь ласка, чи скільки в нас тут казкових героїв зображено? Одна дівчинка і один, два, три ведмедики. Скільки в нас буде разом? Чотири казкових герої. А праворуч у нас намальована яка казка? Дівчинка і вовк. Я думаю, що ви здогадались, що це червона шапочка. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість наших казкових героїв? Якщо в нас Маша і ведмеди, ведмедики чотири казкових героя, а червона шапочка і вовк лише два. Звичайно ж, ні. Нічого ми не робимо. Давайте далі подивимось. У нас є з вами колобок і лисичка ліворуч, а праворуч солом'яний бичок і лисичка. Скажіть, будь ласка, чи однакова кількість ліворуч і праворуч? Звичайно ж, однакова. Помітьте, будь ласка, плюсиком або галочкою. Чи кожній пташці вистачить насіння? У нас є з вами пташечки, які прилетіли з теплих країв. І в нас є з вами насіннячко. Давайте порахуємо, скільки пташечок у нас з вами є. Один, два, три, чотири, п'ять. Подумайте, будь ласка, уважно, чи вистачить нам насіння, якщо насіння в нас один, два, три, чотири. Поміркуйте, чи вистачить нам насіння.
Звичайно ж, не вистачить, тому що пташечок у нас п'ять, а насіння лише чотири. Скільки нам не вистачає насіння? Хто мені підскаже? Одного насіння нам не вистачає. Візьміть, будь ласка, олівець і намалюйте одне зернятко. Всі ми знаємо з вами, що в нас була нещодавно Пасха. Полічіть, будь ласка, скільки писанок лежить на тарілочці на першій. Один, два, три. Замалюйте, будь ласка, три кружечки будь-яким кольором. Замалювали, малята? Давайте ж далі подивимось. У нас є з вами друга тарілочка. У нас з вами скільки писанок ви бачите на малюнку? Один, два, три, чотири. Чотири писанки. Замалюйте, будь ласка, чотири кружечки. Один, два, три, чотири. І один кружечок ми повинні з вами залишити. І остання у нас тарілочка з писанками з вами залишилась. Порахуйте, будь ласка, самостійно і замалюйте кружечки також самостійно. Скажіть, будь ласка, а до якого ж свята ми готуємо такі чудові писанки? Звичайно, до свята Великдень. А чи подобається вам свято Великдень? Я думаю, що подобається. Чудово, діти! А зараз нам потрібно з вами подивитися, що це за казкові герої. У нас є з вами Карлсон і є ведмедика. Що Карлсон, що ведмедик дуже полюбляють їсти солодке. Нам потрібно навести червоним олівцем шлях Карлсона до вікна, де стоять банки з варенням. Візьміть, будь ласка, червоний олівець і ось по цій лінії проведіть, будь ласка, ось так, щоб наш Карлсон швиденько полетів до варення. Так, а ведмедик наш, візьміть, будь ласка, синій олівець і наведіть ведмедику шлях до його варення. Полічіть, будь ласка, скільки в нашого Карлсона баночок варення і скільки у ведмедика. І скажіть, в кого більше варення? У Карлсона чи ведмедика?
Давайте разом порахуємо. Карлсона один, два, три, чотири баночки варення. А Вінні-Пуха скільки? Один, два, три. Отже, в кого більше варення? В Карлсона чи в Вінні-Пуха? Звичайно, в Карлсона, а Вінні-Пуха менше. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, діти! До нових зустрічей!